Сьогодні, 28 листопада 2024 -го року, господарський суд міста Києва під головуванням судді Стесуська завершив новий судовий розгляд першої інстанції справи за позовом арбітражної керуючого в інтересах ТОВ «Народна -мед... медицина» Делина Зубицького до ТОВ «Брологістик» про визнання недійснення правочину та повернення майна в ліквідаційну масу. За даним позовом, у 2020 році було за заниженою ціною декілька разів відчужено об'єкт нерухомості, яке б Дозволило погасити заборгованість перед спадкоємцями Зуб... Зубицького Данила Никіфоровича, який в 2003 році е... помер. І відповідно з цього часу, вже 21 рік, спадкоємці не можуть отримати належної компенсації вартості спадкового майна. На даний час суд не прийняв наші аргументи судом в підготовчому засіданні. Було з формальних причин відмовлено прийняті наша експертизи, долучена експертиза. Опонентів відповідача, яка має не те, що ряд суттєвих зауважень, а вона не витримує ніякої критики. В супереч ряду зауважень, супереч ряду недоліків. Щодо неї експертам було по перше самостійно отримано 127 документів замість 11 зазначених в заявки на проведення експертизи. Окрім того, взяти до уваги так званий штучно створений документ «Technical Diligence», який не має ні ідентифікації, ні розуміння, хто це саме ні відповідної кваліфікації цієї особи. Ці особи е, провели так зване технічне обстеження, і зазначили, що об'єкт в дуже поганому стані. В той же час він як підтверджують документи, надавався в оренду. Відповідно використовувався з метою комерційної діяльності підприємства. І відповідно, це є підтвердженням того, що цей об'єкт перебував в придатному до експлуатації стані. Однак саме за рахунок цих так звано штучно створених документів, відповідно в подальшому експерт їх використав для зниження ціни, яка зазначена в договорі, оскільки під час укладення договору сторонами не було проведено оцінки в статті 7 закону України про національну професійно оціночну діяльність. Таким чином суд фактично обмежив нас у поданні доказів, порушивши принцип змагальності, таким, що дозволило йому відібрати докази, які. Повністю відповідають позиції відповідача, відповідно, повністю не дають можливості оцінити ситуацію. В той же час Верховний суд, скасовуючи рішення по даній справі 5 березня 24-го року, наголосив на тому, що під час нового судового розгляду суд повинен повно та всебічно дослідити обставини справи та встановити співставити розмір заборгованості станом на момент відчуження, і відповідно чи була вона достатньо для погашення заборгованості перед кредиторами. Суд під час нового судового розгляду відмовився залучати кредитора Ігоря Зубийського до участі в даній справі, навіть не зважаючи на висновки Верховного суду. Судом було відмовлено в тому, щоб відповідним чином проаналізувати ті факти, які мали місце, в тому числі надати можливість критично висновку експерта долученого відповідача про вартість об'єкта близько 80 мільйонів, що нібито відповідає умовам договору. Ці ці обставини суд не дозволив поставити експерту для того, щоб цей висновок в подальшому підтримати і прийняти на підставі рішення в минулому засіданні. Ми вже звертали увагу суду про те, що в матеріалах справи містяться помітки, які вказують, що судом було вже завчасно надано аналіз відповідним оцінкам доказами, що підтверджуються записи в матеріалах справи. Ці записи наявні в нас, і в минулому засіданні під час е, відеозапису, під час трансляції, судом було підтверджено, що це робив безпосередньо суддя Стасюк. Таким чином, оцінку доказів він надавав до виходу на радші кімнати. Сьогодні, під час прийняття рішення і оголошення по справі, суддя Стасюк залишив в своєму кабінеті в залі суду, який він визначив на радші кімнати разом з собою, секретаря судових засідань та іншу особи, яка, скоріше за все, є помічником. Таким чином, таємниця на кімнати, на жаль, не збережена. Чи вплинуло це на прийняття рішення, ми можемо оцінити під час. Е Вивчення вже повного тексту судового рішення під час апеляційного провадження, на яке ми розуміємо, що в нас е є всі підстави, виходячи з ряду неточності і ряду зауважень, які вже були оголошені раніше.